У Чернівцях запустили екскурсійний тролейбус, який працюватиме тільки на вихідних та буде платним. Тролейбусний маршрут розпочинається від Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Екскурсії тролейбусом будуть запускати тільки у вихідні. Квитки на екскурсію люди зможуть придбати на місці у водія тролейбуса або ж у гіда.
Сьогодні ми робимо перший, першу екскурсію, перший маршрут екскурсійний, і він буде їхати старою частиною міста, охоплювати максимально історичні частини нашого міста. Він давно реставрований, але він не використовувався, і оскільки він має гарний привабливий вигляд і він може стати такою родзинкою міста, то було прийнято рішення про те, щоб його використовувати в роботі. Для дорослих буде двісті гривень, для дітей до семи років безкоштовно, а від семи до чотирнадцяти – сто гривень.
Першою екскурсією містом у ретро-тролейбусі вирішила скористатися Наталія, яка родом із Запоріжжя. Жінка ділиться, що давно мріяла відвідати Чернівці.
Вчора тільки приїхала до Чернівців і мріяла про те, що я погуляю по Чер- по Чернівцях з індивідуальною екскурсією. Вчора замовляла, не вдалося, але ось сьогодні приїхала до університету, де навчається на першому курсі моя онучка, і побачила ваш автобус чи тролейбус. І зрозуміла, що це моє. Ну, така вдача, я проїду по місту, побачу його і е, зовні, послухаю екскурсовода і зрозумію, що це. Бо про місто Чернівці чула дуже багато, але не вдавалося раніше мені сюди приїхати.
Під час екскурсії також вдалося познайомитися з водієм-маневрувальником Дмитром. Сьогодні він у новорічній шапці їздив містом та, махаючи рукою водіям та всім пішоходам, дарував усмішку.
Тролейбусові сорок чотири роки. сорок чотири роки. Тролейбус простий. Електрика, пневматика і механіка. Вже ці нові тролейбуси, то вже там комп'ютер, електроніка, а тут простий. У вісімдесятих роках виїжджало на, на лінію сто двадцять тролейбусів. сто двадцять тролейбусів. Інтервал дві минути був. А потім вже це як то. Ну, списували цих тролейбуси, знаєте, вже обновляли депо, так що роблю все у депо з сімдесят п'ятого року. Стаж сорок вісім років у мене.
Відтепер кожен бажаючий може долучитися до екскурсії щовихідних. Варто зазначити, що ретро-тролейбус також буде надаватися на замовлення. Одна година вартуватиме дві тисячі двісті п'ятдесят гривень.